В них така сама якість ядерних зарядів і ядерної зброї і ракет, така сама якість, як і в інших російських, ну, збройних сил, видів збройних сил. До того ж, ядерний заряд – це річ, яка має певний термін придатності. Там 10 років і треба замінювати, бо вже, ну, що таке ядерний заряд? Це, там, ну, наприклад, це збагачений уран чи плутоній, чи інші якісь речі, які можна там використовувати, але він, період полурозпаду ніхто не відміняв, він продовжує розпадатися, вже знаходячись всередині цієї бомби, чи ракети, чи, ну, цього заряду. Так, там стоять певні екрани, які блокують, ну, щоб не склад, ну, десь вони складуються, і ми розуміємо, що люди, які там обслуговують, вони не мають наражатися на небезпеку радіоактивне зараження. Тобто там гафні, ну, різні рідкісноземельні метали там використовуються, які роблять певні щити, ну, не щити, а екрани для того, щоб не виходила радіація назовні. Але коли він розпадається, то те, на що він розпадається, залишається всередині. А це і є забруднення. Тобто, ми кажемо збагачення, це відчищення, по великому рахунку, цього урану. І коли він розпадається і знову забруднюється, і знову всередині забруднюється, то ланцюгова реакція, щоб відбувся ядерний вибух, може не статися. Тому от це і є грязна бомба. Грязна бомба – це атомна бомба просрочена, простіше кажучи, тобто термін придатності, який вийшов. Навмисно брудні бомби, ну, це ніхто не робить, про це розмовляють, але от брудна бомба – це просрочена ядерна бомба.
Ну, а пане Олексію, ну одна справа там чи...
І після 10 років це, я щас, 10 секунд, і от ці росіяни мінялися вже біля 30 років заряди.
Будь ласка.
Тому там кот Шредінгера, так званий, тобто ця бомба, вона може вибухнути, як ядерна бомба, а може і не вибухнути, бо термін придатності 10 років вже минув. І вони не замінювали. З часів розпаду Радянського Союзу не було. Ну, принаймні, немає такої інформації, що вони, принаймні, ну, може, десь щось замінили, але масово, так як мало б це зробити, вони цього не робили, бо це дуже коштовно і це дуже високотехнологічно.